Привіт! Ділюся з вами рецептом дуже смачного торта «Спартак». 150 г меду, 80 г цукру, 1 щіпка солі та 100 г масла. Розтопити масу на малому вогні. Маса почала закипати, всипаю сюди 1 чайну ложку соди. Вимикаю газ та помішую. Переливаю масу в миску та лишаю на хвилин 5-7, щоб трошки охололо. Додаю 2 яйця та перемішую вінчиком. Просіюю 40 г какао. Та добре все перемішую. Ввожу частинами 390-400 г борошна просіяного. Ось таке м'яке та еластичне тісто вийшло. Роблю з тіста ковбаску та ділю тісто на 8 частин. Формую з них кульки. Накриваю тісто харчовою плівкою, щоб тісто не сохло. Беру листок пергаментного паперу та притрушу злегка борошном. Беру частину тіста, розминаю його. Також притрушу трошки зверху та розкачую. Видавлюю знімною формою.
Роблю проколи вилкою. Випікати в розігрітій духовці при температурі 180 градусів приблизно 4-5 хвилин. Поки корж ще гарячий, відрізаю краї та відкладаю це все в миску. Знімаю пергамент, лишаю так до охолодження. Ось такі тоненькі коржі вийшли.
350 г вершків 33% жирності збити до піни.
Всипаю 150 г цукрової пудри та 20 г ванільного цукру.
Продовжую збивати ще хвилин 7-8.
Вершки добре збились, додам сметану.
350 г сметани жирної, я взяла сепараторну.
Якщо любите більш солодкий крем, можна додати ще 1 столову ложку цукрової пудри. Та продовжую збивати ще 2 хвилинки приблизно. Крем добре збився. Відкладу 2 столових ложки крему для декору торта. Перемазати всі коржі кремом. Також вирівнюю бока торта кремом. Перебити обрізані краї коржів блендером. Обсипати краї торта перебитою крихтою. Поставити в холодильник на 1,5-2 години.
90 г шоколаду 40% какао заливаю 120 г гарячими вершками 33% жирності.
Охолодити шоколад до кімнатної температури. 2-3 столових ложок шоколаду влю до відкладеного крему.
Виливаю шоколад на торт та розподіляю по всій поверхні. 40 г білого шоколаду та 30 г вершків розтопити. Роблю сіточку з білого шоколаду.
Переклала крем в кондитерський мішок та задекорую торт. Поставити в холодильник ще на 6 годин.